Україна планує відновлення одного з аеропортів. Про це заявив голова Офісу президента на програмі «Зроблено в Україні» 26 лютого. Ми працюємо над тим, щоб відкрити один з аеропортів, але це станеться тільки тоді, коли всі питання безпеки будуть закриті. Ми розуміємо, наскільки це буде потужний поштовх для розвитку економіки, заявив Єрмак. Але він не уточнив, який саме аеропорт планує відновити свою роботу. Також подейкували чутки, що планується відкрити і раніше аеропорт, але на заході України, а саме в Ужгороді, де злітно-посадкова смуга перетинає словацький кордон, щоб літак, здіймаючись у повітряний простір, одразу попадав до країн-члена НАТО. В квітні 2023 року Офіс президента зібрав іноземних послів в аеропорту Бориспіль, натякнувши на відновлення роботи. Заступник керівника Офісу президента сказав, що тепер ми здатні забезпечити безпеку цього об'єкту, проте директор аеропорту не підтвердив відновлення роботи. Так, у лютому 2024 року Міжнародна рада аеропортів Європи Олів'є Янковець заявив те, що аеропорти можуть відновити свою роботу в Україні до кінця 2024 року. Міністр розвитку громад, інфраструктури та територій Олександр Кубраков заявив, що Україна веде консультації з регуляторами безпеки США та ЄС щодо відновлення авіаційного простору. Україна подає офіційні заяви та оцінку ризиків у відповідних регуляторів. Водночас українських авіакомпаніях потрібно дозвіл на пасажирські перевезення.